Як уже, мабуть, зрозуміли з назви цього відео, ми сьогодні з вами поговоримо про те, навіщо нам потрібні книги. Але тут ви можете мене запитати: Аня, ти чого? Я читаю книги для того, аби відпочити. Крапка. І будете цілком праві. До речі, це тільки що був натяк. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чому ви читаєте книги або чому ви не читаєте книги. Угу, я чекаю. Так от, для мене, в принципі, читання книг – це також спосіб відпочинку, мій спосіб втечі від реальності, власний спосіб ескапізму, називайте це як хочете. Але які є причини читати книги з точки зору літературознавства, які є функції літератури? От про це сьогодні ми з вами і будемо говорити. Але спершу мені хочеться окреслити, що таке взагалі ось це літературознавство. Літературознавство – це наука, яка досліджує художні тексти, романи, п'єси, поезії і так далі. І так, уявляєте, є науковці, які сідають і досліджують ось цю тонку матерію, які досліджують літературу. Взагалі, літературознавство – це відносно ще молода наука, яка остаточно сформувалася в окрему дисципліну в кінці XVIII століття, але перші зачатки ось цієї науки ми бачимо у стародавніх міфах, а перші концепції літературознавства сформували, вгадайте хто, так, Платон та Арістотель. Без цих античних мислителів нікуди. І так, яка є перша функція літератури? Це пізнавальна функція. І тут, в принципі, усе дуже сильно банально, тому що ми читаємо книги для того, аби дізнатися якусь нову інформацію. Хоча, мабуть, це не основна функція літератури, тому що ми не беремо все-таки, от, наприклад, баладу про співочих пташок та змій, щоб ось такою от метою, от зараз я візьму цю книгу і я дізнаюся якусь нову інформацію для себе. Ні, ми беремо книгу в першу чергу для того, аби відпочити, але пізнавальна функція тут присутня, тому що так чи інакше ми будемо дізнаватися якусь нову інформацію для себе. Але тут є один дуже цікавезний нюанс. Читання – це суб'єктивна річ. Усі ми з вами різні, у кожного із нас свій життєвий досвід. Одна людина спеціаліст у якійсь сфері, і вона може знати цю інформацію, а я не спеціаліст у цій сфері, і я цю інформацію не знаю, тому вона буде для мене новою. Наприклад, читаючи «Колонію» Макса Кідрука, я не знала ось ці от фізичні нюанси, біологічні, наукові ці всякі деталі, тому ця інформація була для мене новизною. Але інша людина, яка спеціаліст у цій сфері, не буде там бачати чогось нового для себе. Також, читаючи книги, можна подорожувати в різні країни, в ті місця, де ти ніколи не бував, просто сидячи в себе вдома на диванчику в комфортному місті із чашечкою кави або бомбосховищі. І також, читаючи книги, можна дізнатися історичний контекст тих чи інших країн.
І я вважаю, що це прекрасно. Друга функція літературознавства – це виховна функція. І знаєте, зараз тут мова не йде про те, що ми весь час під час читання будемо прокручувати в своїй голові одне єдине питання, а чи правильно поступає той чи інший персонаж. Не завжди повинні виникати в нашій голові ті питання, знаєте, які ще на уроках літератури нам задавали. А який урок ми можемо винести із цієї ситуації, а чи правильно поступив той чи інший персонаж, а чого нас вчить ця казочка. Хоча, в принципі, для казочок ось такі от питання, вони цілком нормальні, тому що там виховна функція, моральна функція, в принципі, основна. Але під час читання ми все рівно задаємося часом ось таким от питанням, а як вчинив би той чи інший персонаж. Наприклад, коли ми читаємо баладу про співочих пташок та змій, просто <laughs> я цю книгу нещодавно прочитала, то вона мені згадується, то там часом ми задаємося питанням, а як би ми вчинили на місці ось цього головного персонажа Коріолана Сноу, а як можна було би по-іншому вчинити, а чи правильно він тут вчинив, а що взагалі впливає на формування його особистості і так далі. І тут зараз дуже важливий нюанс: книга не диктує нам лінії поведінки. Ось так ти повинен робити, саме так і ніяк інакше. Ні, автор через книгу, через художні образи подає нам просто лінію поведінки, а ми самі вирішуємо, як ставитися до цієї події, як ставитися до цієї поведінки персонажа, і приймати це чи ні, вирішувати тільки нам. Ставлення до тих чи інших подій у творі – це також суб'єктивна річ. Третя функція літератури – це комунікативна функція, і, в принципі, вона взаємопов'язана із попередніми функціями. Коли ми читаємо текст, то ми свого роду вступаємо в конект із автором. Автор через твір подає нам певний опис подій, певні характеристики персонажів, а ми подає нам нову інформацію, а ми самі вирішуємо, як нам сприймати цю інформацію, як нам до неї ставитися, чи погоджуватися із цією думкою автора, чи ні, тому що читання, знову ж таки, це суб'єктивна річ. І так, коли ми щось пишемо в книзі, підкреслюємо, то ми так свого роду вступаємо в конект із автором. Наступна функція літератури – це самоствердження та самовираження. І тут зараз мова не йде лише про те, що автор самовиражається через свій текст, хоча це цілком природно, що автор через свій художній текст, через художні образи транслює свої думки, своє світобачення, це цілком нормально. Але ми, як читачі, знаєте, не повинні відразу на льоту одягати на себе мислення автора, тому що усе залежить тільки від нас, як нам ставитися до тієї чи іншої думки письменника. Наприклад, якщо автор ставиться до персонажа, чи до якоїсь ситуації конкретної, чи до характеру персонажа, чи до дій персонажа ось так, то це не означає, що ми повинні думати так само. Ні, усе залежить тільки від нас. Від нас.
Скільки людей, стільки й думок. А як же читач, в принципі, може самовиражатися через тексти? Наприклад, коли ми читаємо якусь книгу, і там ми зустрічаємо якусь фразу, якісь слова, які так глибоко, знаєте, врізаються в серденько, що нам відразу хочеться підкреслити ці слова, там маркером їх виділити, можливо, виписати навіть, чи виставити в інстаграмі пост зробити, чи поставити на статус, чи зробити своїм життєвим кредо. В принципі, це і є самовираження. Коли ми читаємо книгу і там зустрічаємо ті слова, які, от, знаєте, постійно крутилися у нас в голові, але ми ніяк не могли їх сформувати в якусь конкретну фразу, а авторові це вдалося, і ми такі: ого, нічого собі. І тут, в принципі, відбувається певне таке спілкування автора і читача, і від цього, в принципі, нікуди не дітися, і це дуже здорово. Наприклад, коли я читала ось нещодавно Еріха Марія Ремарку і його «Люби ближнього твого», то там майже на кожній сторінці мені хотілося підкреслювати якісь фрази, тому що це було дуже близько до мого душевного стану в той момент, коли я читала цю книгу. Звісно, хотілося б, щоб така близькість відбувалася через якісь хороші події, але що маємо, те маємо. Остання функція, п'ята функція – це функція естетична. І знову ж таки, тут усе дуже сильно суб'єктивно, тому що поняття краси, в принципі, у кожного своє. І тут зараз мова не йде лише про те, що мені подобається книга того чи іншого письменника, тому що він вміє якось дуже пишномовно виражати свої думки. Ні. Естетична функція залежить від кожного з нас. Якщо, наприклад, дві різні людини будуть аналізувати ту саму баладу чи твори Еріха Марії Ремарка, то в кожного вийде свій власний аналіз того тексту, тому що ми всі різні, поняття краси у кожного різне, і навіть цей твір може комусь сподобатися, а іншій людині він може не сподобатися, і це цілком природньо. І знаєте, не дарма є такі книги, про які хтось може просто годинами розповідати, там ділитися якимись своїми думками, що ось тут таке, ось тут таке, а інша людина така подивиться на це все і скаже: тю, а що ти взагалі такого захопливого та цікавезного у цьому творі ти знайшов? Це цілком нормально. Наприклад, якщо взяти твір, не знаю, Любка Дереша «Поклоніння ящірці», здається, так він називається. Говорю зараз конкретно про цей твір, бо інші твори у цього письменника я не читала, «Моя підліткова біль», то хтось у цьому творі знайде всі функції літератури, якусь нову інформацію, якісь нові детальки для себе віднайде, щось йому там сподобається, він буде конект із автором, будуть якісь фрази, які глибоко врізатимуться в серце і так далі. А я особисто скажу, я нічого такого цікавезного у цьому творі не бачу, і цих функцій я не бачу. Але це не означає, що цих функцій там немає. Читання – це суб'єктивна річ, і все залежить тільки від нас. Ось такі от 5 функцій виділяють у літературознавстві. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося. Обов'язково напишіть в коментарях, чому ви любите читати книги, або чому ви не любите читати книги. Також не забудьте поставити вподобайку чи не вподобайку, що-небудь ставте. Ваша активність дуже цінна, тому що у мене зараз таке відчуття, нібито YouTube Просто мене десь <laughs> закинуло у якусь темну яму і мені з неї не вибратися. Тому, будь ласка, <laughs> допоможіть. Ваша активність дуже цінна, будь-яка. Не сподобалось це відео, не пройдіть повз, напишіть в коментарях, що вам не сподобалось. Я такі коментарі дуже сильно ціную. Або якщо вам сподобалось, то напишіть, що сподобалось. <laughs> Що-небудь напишіть, діліться своїми думками, любі. Не забувайте читати хороші книги, берегти себе і до нових зустрічей!